Так, де він там? Ой, де він? Ух ти! Так. Ого. То він так нас хотів. Так, а що? Блін. Потужно. О. Так, тікаємо. Так. Де він? Не треба нас морозити. Біжимо знов. Так, чого ми не можемо в нього потрапити? Ой. Так, полетів, полетів. Куди летиш? Не на нас. Вже чудово. Давайте його добувати тоді. Все. З драконом ми розібралися.